Всім доброго дня. Так, маточку віддам в добрі руки. Зразу попереджаю, ройова. Але хорошо, це вже розплід вийшов. Вон, бачите, яка рамка по краям лишилась. Бджілка спокійна, сіра, можливо, карпатка, можливо, ще якась порода. Ну, мені ройова не треба, вона працювала на нуклеуси. Віддам в добрі руки. Хто захоче, скину номер біженця. Перекинете йому. Зараз подивлюсь, може, на якійсь рамці є ще розплід. Так, ну це відводок. Бачите, мед першого вересня несуть. Відкрив без димаря. Розплід хороший, кажу, це використовувалося на нуклеуси. Зараз буду підсаджувати сюди тестові матки, щоб бачити, який розвиток. Мед несуть, це все їхнє. Я їм нічого нікому не кормив. От, кому потрібно, звертайтеся. нуль шістдесят вісім сімдесят шість триста тринадцять. В добрі руки безкоштовно.